Доброго дня, шановні друзі! чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року і ми поля. Черкаська область, демополе компанії «Сингента» в господарстві «Олімп». На полі вже нас чекає регіональний технічний експерт Микола Степаненко. Вітаю, Микола.
Доброго дня всім.
Микола вже оглянув поля ячменю і пшениці озимої. Е, Микола, розкажи, будь ласка, які твої враження після перезимівлі щодо наших озимих культур?
Культури знаходяться в двадцять дев'ятій тридцятій фазі по бі бі сі ейч. Є незначний розвиток септоріозу. На загущених посівах ми відмічали появу борошнистої роси. Через прохолодну погоду ми не бачимо масової появи сходів падалиці соняшника. На таких полях ми рекомендуємо використовувати таку схему захисту. Фунгіцид Тіл Турбо в нормі один літр на гектар, гербіцид Prima Forte в нормі нуль п'ять літр на гектар, інсектицид енжио нуль вісімнадцять літр на гектар. На інтенсивних посівах з значним азотним живленням також до даної схеми рекомендовано додати ріст-регулятор Модус в нормі нуль чотири нуль п'ять літр на гектар.
Ну, а як ця схема буде працювати, ми вам будемо показувати впродовж року. Микол, пішли подивимося, в якому стані наш ріпак.
Ходімо.
Микол, оглянули з тобою поля, точніше поле з ріпаком, останнє наше з озимих. Розкажи, будь ласка, свої враження і що ми тут робили. Розкажи, будь ласка.
Поле знаходиться в доброму стані. Було проведено перший інсектицидний обробіток від прихованохоботника до початку надмірних опадів в нашій території. Вже понад два тижні йдуть дощі, немає можливості зайти в поле, часто виникають питання із весняною рістрегуляцією по ріпаку. Що стосовно нашого продукту Сетар, його можна використовувати аж до появи жовтого бутона. Тому відразу, як тільки ми зможемо зайти в поле, чуть-чуть підтряхне, так скажем, буде проведено обробіток Сетар в нормі нуль п'ять літра на гектар.
А як буде розвиватись наш ріпак і що ми будемо вносити, ми вам розповімо, е, згодом на цьому ж демополі. Микола, я тобі дякую за розповідь і до зустрічі.
Побачимо.